Трамп четвертий день як президент США, і вже вимальовується його бачення закінчення війни в Україні. Сам президент та його оточення зробили низку заяв, і ми можемо зробити висновки з них. Росія своєю чергою також дає зрозуміти, що настав час перемовин. На яких умовах буде перемир'я та чи втратить Україна території назавжди? Слід почати з поста у соцмережі Truth Social, де Дональд Трамп, по суті, погрожує Путіну максимальними санкціями, якщо той не припинить бойові дії. Цитата. «Я не хочу нашкодити Росії, я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з президентом Путіним. І це незважаючи на міф «Росія, Росія, Росія» від радикальних лівих. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. З огляду на все це я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу, послугу з великої букви. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше, якщо ми не укладемо угоду. І найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Давайте покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час, великими буквами, укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя. Це перша різка заява у бік Росії та її керівника Путіна. Отже, Трамп нічого не казав про американські війська, лише говорив про санкції та тарифи. Очікувано. Дійсно, враховуючи стан економіки країни-агресорки, економічний тиск на неї буде ефективним. Трамп хоче якомога швидше закінчити війну, але тепер вже з позиції сили. Оптимізму додає намір нового президента США збільшити видобуток нафти та газу. Відома цитата з інавгурації «We will drill, baby, drill». Будемо бурити, крихітко, бурити. Це, ймовірно, знизить ціни на нафту та газ, що змусить Росію згадати 80-ті роки минулого століття, коли економіка СРСР не змогла впоратися з низькими цінами на енергоносії і Союз колапсував. Ще 20 числа після інавгурації у своєму кабінеті, підписуючи розпорядження, Трамп спілкувався з журналістами. Він говорив, що Зеленський хоче миру, а чи хоче цього Путін, не впевнений. Трамп радив президенту Росії підписати угоду і заявляв, що Путін руйнує свою країну. Мовляв, мільйон солдатів втрачено, економіка у поганому стані, інфляція і так далі. Але чи такі страшні економічні санкції для росіян?
Після нападу 2014 року були санкції. Ба більше, після повномасштабного вторгнення також наклали, як вважалося, руйнівні чи навіть смертельні санкції, але справжньої ізоляції Росії не відбулося, а економіка переходить на військові рейки. Обходити санкції допомагає Китай, Індія, країни Центральної Азії. Але повернімось до Трампа та команди. Позицію Трампа підкріплюють заяви затверджених членів його команди та кандидатів. Марко Рубіо, затверджений Сенатом на посаду держсекретаря США або міністра закордонних справ, зробив заяви щодо умов перемир'я. На його думку, війну потрібно зупиняти і закінчувати із вбивствами людей. Але поступки має зробити як Росія, так і Україна. Мовляв, Росія не досягне цілей через шалений спротив в Україні та хоробрість військових і просто громадян, а Україна не може витіснити російську армію з окупованих територій через меншу кількість населення. Потрібно бути реалістичними. Водночас не можна допустити, щоб Путін скористався нейтральним статусом України та не напав знову через 4-5 років. Досягти миру буде складно, і Україна має отримати вигоду з угоди, але водночас має піти на поступки. Марко Рубіо сказав, що конфлікти, причини яких криються в історії або мають історичне підґрунтя (historical underpinnings), вимагають рішучої дипломатії та серйозної роботи. Диявол криється у деталях. Бачите, виявляється, конфлікт має історичні корені і він не такий простий. У випадку війни Ізраїлю з Хамасом дійсно ситуація складна. Там кожна сторона заявляє про своє право жити на певній території. Ось там конфлікт дійсно складний. Але у нової адміністрації США досить пряма та прозора позиція щодо Ізраїлю. У нашому ж випадку нічого складного для розуміння немає. Була незалежна держава у кордонах 91-го року. Інша держава анексувала територію, погрожує ядерною зброєю та викладає цілу купу вимог. При цьому ігнорує безліч підписаних договорів, де РФ визнавала Україну як незалежну державу та визнавала її територіальну цілісність. 21 січня Еліс Стефаник, номінантка на позицію постійного представника США в ООН, на слуханнях у Комітеті з міжнародних відносин у Сенаті сказала, що підтримуватиме політику Трампа щодо завершення війни в Україні та стримування Росії у майбутньому. Головна теза – мир через силу як важіль стримування Росії. Раніше конгресвумен засуджувала дії Путіна в Україні та називала це геноцидом і закликала ООН надати більше допомоги. Вона сказала, що основна місія ООН у світі – гарантувати мир та безпеку, тому зробить усе, щоб припинити кровопролиття.
За часів президентства Трампа голосувала за надання летальної зброї Києву, але, як і Марко Рубіо, не сказала нічого про відновлення територіальної цілісності та про притягнення Росії до суду. Як можна було не згадати про основне? Адже маємо справу зі злочином, який має чітке визначення – агресія однієї країни проти іншої. Кому, як не кандидатці на посаду постійного представника США в ООН, це знати? Водночас вона багато говорила про неправильне сприйняття Ізраїлю на засіданнях ООН та про зловживання Китаєм правом вето у Радбезі ООН. Отже, нам не слід розраховувати на підтримку США у питанні відновлення кордонів згідно з міжнародним правом, записаним у статутах ООН. Жоден із вищезгаданих членів команди Трампа і, головне, сам Трамп не говорить про порушення міжнародного права та про відновлення територіальної цілісності держави, яка зазнала агресії з боку іншої держави. Також можна забути про НАТО. Чому ж так відбувається? Відповідь може критися у заявах президента США щодо повернення Панамського каналу, купівлі Гренландії та приєднанню Канади у якості 51-го штату. Після відповідних заяв вже є реакція європейських політиків та політиків з американського континенту. Бажання, як ви розумієте, віддавати території ні у кого немає. Панама навіть звернулася з заявою в ООН та нагадала, що порушення територіальної цілісності є неприпустимим. А отже, Трампу потрібно буде використовувати політичний, економічний або навіть військовий тиск. До речі, військові дії він не виключав щодо Панами та Гренландії. Останнє – явне порушення міжнародного права. Якщо він дійсно має на увазі те, що говорить, то політика США може знову стати схожою на часи до Першої світової війни, коли ще не було Ліги націй. Право сили – це основне, імперіалізм – це нормально. США – це наддержава, супердержава, яка претендує на статус найбільш демократичної та вільної країни у світі. Як говорили батьки-засновники, усі люди були створені рівними. Водночас дію міжнародних законів та юрисдикцію міжнародних судів не завжди визнає. США не ратифікували Римський статут, згідно з яким діє МКС, Міжнародний кримінальний суд, який, до речі, видав ордер на арешт Путіна за злочини в Україні. Американці обґрунтовують відмову від МКС занепокоєнням щодо обмеження національного суверенітету, побоюванням політичних переслідувань, особливо через дії армії США в інших країнах. Американці вважають, що внутрішні закони країни майже ідеальні та що там є переслідування за воєнні злочини, геноцид та злочини проти людяності. На відміну від Міжнародного суду ООН, який займається спорами між державами через територіальні суперечки і який США визнають, хоча не повністю, Міжнародний кримінальний суд розглядає справи проти конкретних осіб і переслідує їх. Рішення Міжнародного суду ООН є обов'язковим до виконання, проте у США є право вето в Радбезі ООН. До того ж, вони беруть участь у справах добровільно. США співпрацюють із Міжнародним судом ООН в окремих випадках, визнаючи його юрисдикцію лише тоді, коли це відповідає їхнім інтересам. Водночас суд МКС вони не поважають. На суддів МКС можуть накладатися санкції за переслідування осіб, які є громадянами США або країн-союзників США. Наприклад, США не підтримують ордери на арешт Беньяміна Нетаньягу і через це рішення запровадили санкції. Причому санкціями проти МКС займалися під час правління демократів, не тільки республіканців. Слід також зауважити, що Сполучені Штати не стали членами Ліги націй, створення якої ініціював та просував президент Вудро Вільсон. Тоді, у 1920 році, Сенат не ратифікував Версальський договір, що було обов'язковою умовою для приєднання до Ліги націй. Причина – побоювання втягнення США у нову війну, адже там була стаття, що передбачала залучення армії, подібно до 5 статті НАТО, але то була стаття 10 договору Ліги націй. Ізоляціонізм тоді переміг у США. 47-й президент США, як побоюються європейські лідери, може навіть ініціювати вихід його країни з НАТО. Про це він неодноразово говорив. Отже, нова адміністрація розглядає війну в Україні не з погляду міжнародного права, а з погляду своїх інтересів та цінностей. І це насправді небезпечно. Чи хоче Росія сісти за стіл перемовин з Трампом? Звісно, сумнівів немає. Вони про це неодноразово сигналізували та прямо говорили. Частина наших співгромадян вірить у щирі наміри росіян домовлятися і припиняти війну, але уважно проаналізувавши заяви Путіна, Лаврова, Пєскова, я роблю висновок, що Росія й не планує йти на поступки. Цілі так званої СВО не переглядалися, і вони, як мінімум, хочуть залишити контроль над окупованими регіонами, не просто так вони ж прописали ці території у Конституції. Плюс позаблоковий статус України і так далі. План максимум – змусити Україну відмовитись від окупованих територій на законодавчому рівні. Якщо не вийде, диктаторський режим це також влаштує. Головне – вийти із міжнародної ізоляції, отримати зняття санкцій та повернутися до співпраці з Заходом. Як це було після окупації Криму та Донбасу. Нібито і було вторгнення, але і Нордстріми працювали. Нібито і засуджували Росію та не визнавали окупацію.
Але на конференції спільні запрошували. Інструмент, який Путін використовує, це ядерний шантаж або шантаж орешником. У своєму привітанні у день інавгурації Трампа російський диктатор, окрім компліментів за впевнену перемогу та сміливість після замахів, також не забув сказати про бажання домовлятися і наголосив, що вітає наміри Трампа вести перемовини, щоб уникнути Третьої світової війни. Ось це ключове в повідомленні. Шантаж ядеркою та залякування перспективою Третьої світової. Це те, що діяло на Байдена, та за планом диктатора має подіяти на Трампа. У випадку з Байденом ядерний шантаж працював і, як вважають західні ЗМІ, стримував надання потрібної кількості озброєнь. Навіть дозвіл на використання далекобійних ракет у глиб території Росії дуже важко давався адміністрації демократів. Ентоні Блінкен у великому інтерв'ю про підсумки роботи сказав, що одне із найбільших досягнень – підтримка України і водночас недопущення прямого зіткнення з Росією. Якщо перекласти на просту мову, то ми уникали ескалації, надаючи рівно таку кількість зброї та розвідданих, щоб не загнати диктатора як щура у кут і не змусити атакувати Україну ядерною зброєю. Байден припинив будь-яке спілкування з російським диктатором і не бажав відновлення стосунків з режимом. Трамп же говорить про перемовини. Трамп робив заяву про неприпустимість Третьої світової, ба більше, він критикував Байдена за те, що американські ракети летять по Росії, плюс критикував розширення НАТО на схід. Отже, Путін прекрасно розуміє страхи Трампа та єдине, що йому потрібно, постійно підживлювати їх. І перемовини, так звані перемовини, він хоче ініціювати, щоб якнайшвидше закріпити результати своїх агресивних дій і вийти з війни, бо вже економіка не витримує. Звісно, це буде лише один із кроків по демонтажу нашої держави та нації. Поки існує диктатура в Росії, буде постійна загроза. Як тільки будуть сприятливі умови, Путін знайде причини для повної окупації України. Звісно, якщо до цього якась партія миру не отримає більшість в українському парламенті або не з'явиться президент миру, руського миру, звісно, щоб перетворити Україну на другу Білорусь. Дональд Трамп, Марко Рубіо, Ілон Маск, Вівек Рамасвамі, Еліс Стефаник – усі вони помиляються, усі вони не розуміються на політиці Росії щодо України. Історія нас навчила вже, що навіть політики найвищого рангу можуть робити страшні помилки. Нам може здаватися, що політики у Штатах знають, що роблять і що рішення виважені. Навряд чи вони помиляються, але все це хибна думка. Сам Марко Рубіо починав свій виступ на затвердженні його у Сенаті із слів про те, що диктатори у Москві, Пхеньяні та Тегерані дестабілізують світ та маніпулюють правом вето в Радбезі ООН та погрожують ядерною війною.
Тобто, з одного боку називає Путіна диктатором, але Україна має поступитися територіями і піти на інші поступки задля досягнення бажаного для США миру. Як можна прирівнювати агресора та жертву та вимагати йти на компроміс? Як такі ідеї одночасно живуть в голові американського топ-посадовця? Незрозуміло. Помилки. Усі їх роблять, але потрібно вчитися на помилках, а не ставати на граблі двічі. У цьому контексті слід згадати Конрада Генляйна, етнічного німця, політика, що жив у Чехословаччині в 30-х роках минулого століття. Він отримував фінансування з Німеччини, за вказівкою Гітлера поширював дезінформацію серед іноземних дипломатів та преси про утиски судетських німців з боку брутальної Праги. Ця дезінформація мала успіх і багато європейців симпатизували Гітлеру, коли той говорив про образи та утиски етнічних братів у Чехословаччині та погрожував втрутитися та стати на захист. Повірили у ці байки не тільки звичайні громадяни, а й деякі політики. Навіть попри те, що Генляйн вже відверто прославляв нацизм, у 1938 році був підписаний Мюнхенський пакт, згідно з яким Чехословаччина втратила 30% території, третину населення та більш ніж половину стратегічних мінералів. Німеччині відійшли Судети, де проживало декілька мільйонів етнічних німців. Тоді прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен тішився з того, що вдалося уникнути Великої війни. А Гітлер, як і Путін, також погрожував війною, якої так не хотіли ані Франція, ані Англія. Чемберлена запам'ятали як політика, що просував ідею умиротворення агресора – appeasement. Чемберлен разом із лідерами Франції Едуар Деладьє, Німеччини Гітлер та Італії Муссоліні підписав Мюнхенську угоду 30 вересня 1938 року. Чемберлен говорив: "Я привіз вам мир для нашого часу. I have brought peace for our time." Менш ніж через півроку Гітлер прийшов за рештою. А менше ніж через рік, 1 вересня, атакував Польщу та почав Другу світову війну. Ось вам і історичне підґрунтя, historical underpinnings. Ось вам і бажання у будь-який спосіб уникнути великої війни, реагуючи на погрози агресора. Путін діє як Гітлер. А хіба він не фінансував антиукраїнські сили в Україні? А хіба він не поширював байки про утиски російськомовних у Криму та на Донбасі? Працювала ціла пропагандистська машина, націлена на Україну, Росію та країни Заходу. Насправді на весь світ працює російська машина дезінформації. А хіба політики ключових країн не вірять цій самій дезінформації? Чого тільки вартують слова Ілона Маска та Вівека Рамасвамі з команди Трампа, які неодноразово говорили про російськомовних громадян на сході України, про їх утиски та бажання бути з Росією. Мовляв, навіщо Зеленський воює? Тут же історичне підґрунтя, historical underpinnings. Вони щиро вірять у те, що говорять, і будують політику відповідно. Щиро вірять і помиляються, бо картина світу неповна. З-за океану важко розібратися з тим, що відбувається у Східній Європі. Їм би з Канадою розібратися. Отже, Трамп та команда щиро вірять у можливість завершення війни перемир'ям, яке винагородить Росію новими територіями та ресурсами. Щиро вірять у те, що Путін не повернеться. Щиро не розуміють катастрофічну помилку, яку можуть зробити. Щиро не розуміють, що єдиний порятунок для них, не для України, це повна поразка Росії та демонтаж путінського режиму. Міжнародне право має запрацювати, злочинці мають бути покарані. Усі ці танці з бубнами навколо диктатора і небажання бачити очевидне є вісь зла, яка хоче зруйнувати цивілізований світ. Від таємних угод вони перейшли до підписання договорів. Росія вже має договір про стратегічне співробітництво, у тому числі військове, з Північною Кореєю. Країна-агресорка має подібний договір з Іраном, що передбачає постачання зброї. Америка настільки заглибилася у внутрішні питання, що ігнорує навіть появу солдатів із Північної Кореї. До речі, Кім надсилає ще більше особового складу на війну проти України. Диктатури уклали вже сталевий пакт, а цивілізований світ хоче відбутися Мюнхенським договором і знаходиться лише на етапі підписання. Це все несерйозно та непрофесійно. Економічні санкції не здатні зупинити агресора чи диктаторські режими. Вони можуть бути ефективними лише у довгостроковій перспективі. Історія нас вчить. Через політику апартеїду у Південній Африці міжнародна спільнота накладала санкції, починаючи ще з 1960-х років. До них долучилися ООН, США, ЄС та багато інших країн. Дійсно, санкції створили сильний економічний і політичний тиск на уряд Південної Африки. Але лише у 1994 році режим апартеїду було скасовано. Понад 30 років потрібно було, щоб досягти цілей. Санкції можуть навіть мати зворотній ефект. У 1937-1941 роках США та інші країни запровадили економічні санкції проти Японії у відповідь на агресію в Китаї та окупацію Маньчжурії. Передбачалося ембарго на нафту та інші стратегічні ресурси. У результаті санкції лише посилили агресію Японії. У 1941 році вона напала на Перл-Гарбор, розв'язавши війну з США. Санкції щодо Ірану діють ще з 2010-х років, але ми знаємо, що вони неефективні. Ба більше, підсанкційні країни об'єднуються, щоб вижити. Поки наші союзники думають, які санкції накласти, може статися так, що Китай разом з Росією та країнами БРІКС дійдуть до такого рівня співпраці, що накладуть свої санкції.
Отже, потрібно йти на ризик і не боятися ескалації з боку Росії. На ядерну війну проти США вони не здатні. Надання максимальної кількості зброї Україні та зняття будь-яких обмежень на використання їх по території Росії – ось шанс зупинити агресію, поки ще вісь зла не сформувалася до кінця. Росія не боїться провокувати НАТО, розміщуючи тактичні ядерні ракети на території Білорусі. Тоді відповідь має бути дзеркальна – розміщення подібних ракет в Україні. А що буде, якщо Трамп все-таки дотримуватиметься ідеї захоплення Панамського каналу, Гренландії та Канади? Тоді Україні все одно слід очікувати на певну підтримку з боку США, адже цілі збігаються. Росія має бути зупинена. Проте у довгостроковій перспективі, звісно, світ і Україну, яка є його частиною, чекають неспокійні часи нестабільності та хаосу. Право сили призведе лише до збільшення оборонних бюджетів усіх без виключення країн, і про добробут можна буде забути навіть у країнах ЄС. Якщо з'являтиметься більше озброєнь, то вони точно будуть застосовані. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати більше цікавої інформації. Бажаю перемоги та настання миру. До побачення!